У селищі попрощалися з родиною Горпинюк, яка отруїлася чадним газом. У Вінниці для переселенців діють курси з перекваліфікації. Понад сотню мішків сміття за годину зібрали студенти з узбережжя Південного Бугу.
Досі у реанімації у край важкому стані на апараті Ш В Л Олександра Горпинюк із селища Гніванської громади після отруєння чадним газом. Про це Суспільному телефоном повідомила медична директорка Оксана Моравська. Всередину закладу знімальну групу не впустили. Сюди дівчину доправили ввечері двадцятого березня без свідомості. Мама Олександри та молодший брат загинули. Прощалися з ними сьогодні. Головний лікар Тиврівського центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Приймак говорить, Леся Горпинюк працювала у них головним бухгалтером.
В нашій установі вона працювала з дві тисячі, з кінця дві тисячі вісімнадцятого року, тобто чотири з половиною роки десь. Взагалі вона і юрист, і, і, і бухгалтер, і вона була, ну, багатофункціональна особистість.
Попрощатися з загиблими прийшли й однокласники та вчителі Артема.
Завжди міг підняти настрій всім. Ні разу не бачила його сумним.
Дуже добрим, щирою людиною був.
Він їздив з мамою, мама хотіла, щоб він завжди був поруч. Вона привоз... їхала на роботу, привозила його, забирала після школи його, щоб він був з нею. Бо тут не було з ким залишати.
Загинула родина у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня. Алла Шуневич розповідає, почали хвилюватися, коли Леся з дітьми перестали відповідати на телефонні дзвінки.
Це не той час і це не на час. Вона працювала, вона ніколи не брала слухавку.
Вдома мешкала разом із дітьми. Чоловік був за кордоном на заробітках.
Бабушка забила тривогу тоді, коли вже не брали трубку внуки. Визвала міліцію, і вже міліція разом з бабушкою відкривали двері і заходили в хату.
Колега підійшов, побачив вікно, що в будинку знаходяться люди. Нами було прийнято рішення не чекати відповідні служби та примусово відчиняти двері. Коли зайшли до будинку, був стійкий запах газу. Пройшовши далі, ми побачили в кімнаті власницю будинку та дитину, які вже були без ознак життя. В іншій кімнаті знаходилась дівчинка, яка була без свідомості.
Суспільному староста Гніванської громади Валерій Слободян розповідає, будинок, в якому мешкала родина, опалювали двома видами котлів.
Знаю, що в них був, крім газового, твердопаливний котел, але, наскільки мені відомо, витік, ну, Чадного газу стався саме з газового котла.
У поліції області справу розслідують як нещасний випадок, каже речниця відомства Заріна Маєвська. Серед версій – отруєння чадним газом. Експертиза триває. За два місяці загиблій Лесі Горпенюк мало виповнитися сорок шість років. Артемові чотирнадцять було четвертого березня. В Олександра день народження сьогодні. Їй виповнилося шістнадцять. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Дмитро на псевдо Гаврюша – головний сержант одного із взводів бригади «Червона калина». Повномасштабне вторгнення росіян, розповідає, зустрів на ротації тоді ще в зоні О О С на Донеччині.
Перші бойові задачі ми виїжджали Волноваха, Благодатне, Степне і Солодке. Дуже важкі взагалі бої для нашої армії. Перші ж півгодини я зразу вже мотав пораненого. На ногу ми наклали козаку турнікет, а поранення в нього було в плече, ну так що не накладеш ні турнікет. Я просто йому приклав кровоспинний і замотав наглухо на скотч. Зараз в мене з собою постійно армований скотч.
Каже, за два місяці боїв на Донеччині його підрозділ зазнав перших втрат. Рятували побратимів не лише бойові медики, але й штурмовики.
В бригаді до медичної, до тактичної медицини ставляться дуже серйозно. Слава Богу, що ми щось вчили і знали, як це, ну, доводилося не один раз мотати хлопців.
Далі ротація на Київщині та виїзд до Сєвєродонецька. Розповідає, у місто заїжджали через напівзруйновані мости.
Ви би бачили, як заходила техніка по тому розбитому мосту. Міст постійно атакувався ворожою артилерією. Він майже був розбитий, там вже майже, да, там вже майже не було дороги. Хлопці, поки заводили наші підрозділи, наскільки наловчилися, що по виходу слухали, чи стоїть віддати більше газу. Водії молодці наскільки, дві доби завозили людей без перестанку, без перепочинку.
Після відступу Сєвєродонецька підрозділ гвардійця звільняв Білогорівку. Тут були найпам'ятніші бої, каже Гаврюша.
Вийшла на нас е- ворожа розвідка, е- дуже нахабно, вони були впевнені, що там вже нікого немає. Ну, як орки, знаєте, просто вилізли, і от один, йде один спереду і каже, я ж тебе говорив, що здесь нікого нет. Ну, і я їм вклав зразу туди очередь нормальну, на короб, на сотню.
Розповідає, не встигають рахувати кількість знищених ворогів.
Кулемет взяв та й косиш їх. Скільки попало, скільки не попало, кого поранили, хто вижив, хто не вижив. Ну як це рахувати, я не знаю. Ми навіть за це не задумувались, не було на це часу. Не рахую.
За понад рік Великої війни життя гвардійця змінилось, каже Гаврюша. Розповідає, одружився з коханою та навчився цінувати гумор на війні.
Ми стараємося постійно морально, морально розвантажуватись. Жарти в армії – це армія без жартів – це не як.
Нині Дмитро повернувся з ротації, відновлює сили та готується до контрнаступу українського війська. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Максим Поколодний ріже пластикову трубу на металообробному станку. Чоловіку сорок один. Він переселенець із Харкова. До Вінниці переїхав торік у березні. Суспільному розповідає, вдома працював слюсарем-наладчиком на заводі. У Вінницькому центрі профтехосвіти номер один здобуває професію токаря.
Можу ви- вита- виточити болт, винт, пе- петлі, е, на- навіси на, на двері, там, ну, щось таке. От шпильки якісь, може таке вже зробити, різьбу нарізати. Ніколи навчатись не пізно, може знадобиться, так буде, якщо не вийде повернутися після війни на стару роботу і займатися старою професією, може буду на нову піду.
На курсі верстатників дві групи по п'ятнадцять осіб. Серед відвідувачів є й ті, хто прийшов підвищити кваліфікацію, каже майстер виробничого навчання Сергій Швець.
Осваюють е, елементарні вправи управління верстатом, е, вивчають е, від найпростіших до складніших операцій обробки, токарної обробки. Вони отримують е, другий розряд токаря.
Короткострокові курси для переселенців на базі цього навчального закладу стартували цьогоріч у січні. Відкрили їх за підтримки міжнародного проекту від Europe for Skills, каже директор закладу Валерій Дяків.
З Вінниччини було п'ять закладів представлено, і кожен представив свої проекти, представили свої, так би мовити, пропозиції. Ну і з п'яти залишилося два заклади, які були відібрані конкурсною комісією. І це наш навчальний заклад і також ще один навчальний заклад, який знаходиться за межами міста Вінниці. Цей проект він розрахований не лише виключно на внутрішньо переміщених осіб, він також розрахований на соціально незахищені верстви населення, от, і на тих, хто хоче вдосконалити свої професійні вміння.
На курсах можна здобути професії верстатника та автослюсара.
Починаємо вивчати ми автомобіль із його будови. Далі навчаємо із серця автомобіля, це двигун, його будова, як він працює, <clears throat> його складові частини. Далі, далі переходимо на трансмісію, зчеплення, коробка передач, задній міст.
Наразі у навчальному закладі курси відвідує три групи по тридцять осіб у кожній, каже Валерій Дяків.
По п'ятнадцять чоловік, по дві підгрупи – це верстатників, верніше не верстатників, токарів, і також чотири підгрупи автослюсарів. Тривалість підготовки слюсарів по ремонту колісних транспортних засобів півтора місяця, а тривалість підготовки верстатника широкого профілю – це Два з половиною місяці.
По завершенні відвідувачі курсів отримують сертифікати для подальшого працевлаштування на підприємствах.
І саме ці професії, вони актуальні для е, нашої і військової економіки, і також для післявоєнної відбудови нашої країни. І людина, маючи таку професію, якби в рез- в резерві, може також бути більш мобільною на ринку праці, може відкрити власну справу, тобто це дає більше можливостей.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Зняли старе покриття, вирівняли ділянку під пішохідну доріжку, а тепер облаштовують бордюри. Тиждень тривають ремонтні роботи алеї переходу між ставками у Вінницьких хуторах. Спершу ділянку просипають щебенем. Далі вручну трамбують. Після цього робітники лопатами накидають бетон, розрівнюють його і встановлюють бордюр.
Два дні ми демонтували це, це все, стару доріжку, ступеньки, підготували собі площадку згідно плану. Тут часто ходять діти зі школи, он, он, дивіться. І то есть, ну, тут треба зробити, щоб було гарно.
Поки що роботи тривають на одній ділянці, бо на іншій мокро, каже бригадир Андрій Черкасов.
Трактор рівняє, а навіть вчора заїхала машина, нам при, ну, матеріал привезла, і, і вона сіла, і трактором витягували. Тобто рядом озеро і, і тому болото.
З проханням відремонтувати алею перехід звернулися місцеві жителі, розповідає очільник громади Владислав Кривешко. На цих фото видно, якою вона була до ремонту. Цією дорогою з однієї частини села можна швидше дійти в іншу, каже місцева мешканка Тетяна.
Дуже погано. Дуже. Надіємося, що буде краще. Ось музична школа, мистецька, е, садочок поруч, сільська рада, а там загальноосвітня школа.
Алея пролягатиме вздовж берега ставка. Ці сходи демонтують, натомість обох боків будуть нові з поручнями. Вони виходитимуть на центральну дорогу. Відповідно до проекту, тут також мають облаштувати водостоки, встановити вуличне освітлення та лавки, каже староста Владислав Кривешко.
Загальна протяжність алеї буде близько чотирьохсот метрів. Дуже важливий інфраструктурний об'єкт, адже це, як назвемо її, транзитна стежка між двома частинами населеного пункту. Також виконує зону рекреаційну таку роль, яку ми гарно опрацюємо і як наслідок вже будемо мати гарну рекреаційну зону відпочинку.
Доріжку шириною півтора метри заасфальтують, чагарники розчистять, додає Кривешко. Загалом вартість робіт обійдеться у майже мільйон гривень. Завершити роботи планують за півтора місяця. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Прибережна смуга Південного Бугу вздовж вулиці Князів Коріатовичів. На весняне прибирання території вийшли студенти разом із муніципалами.
Під час прибирання, я наголошую, ми дотримуємося обов'язково, обов'язково мір безпеки. Ми не підходимо до підозрілих предметів, не беремо їх в руки. Також ріжучі і колючі предмети теж обходимо осторонь.
Сміття одразу сортують у пакети зеленого кольору. Учасники акції «За чисте довкілля» збирають пластик.
Пластик в зелені пакети і решту в чорні. Пакетів різних дуже багато, і багато папіру різного, скла дуже багато, всяких побитих днів від бутилок.
До весняного прибирання міста доєдналася і Єлизавета. Каже, робить це вперше.
Я сама би за собою прибираю і навчаю так своїх друзів, щоб теж прибирали. Краще, щоб не смітити, щоб потім не прибирати було.
Бляшанки та пластик із водойми дістав Владислав. Каже, за двадцять хвилин прибирання назбирав два пакети такого сміття.
Приблизно за двадцять хвилин ми зібрали е, два повних мішка пластикових бутилок і багато серветок, знаходили е, багато пляшок, трофей наш, <laughs> спасательний круг. Е, нахідки так і є погані, шприци.
Це одна з п'ятдесяти шести локацій, які мають прибрати у Вінниці у рамках місячника благоустрою, каже начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Це, зокрема, парки, лісосмуги, узбережжя Південного Бугу, малі річки та озера.
Саме до Великодніх свят ми приберемо наше місто і більше його зробимо чистим і охайним.
Прибирати місто почали з чотирнадцятого березня.
Прибрали вже на сьогоднішній день Тяжиловський парк є. Вчора, до прикладу, прибирали на Айвазовського вздовж залізничних колій, де також дуже багато назбирали сміття. Якщо я не помиляюсь, вже прибрали, назбирали близько двохсот мішків випадкового сміття.
Сьогодні до акції за підрахунками Суспільного доєдналися п'ятдесят людей. За годину прибирання зібрали близько сотні мішків сміття. Його на переробку заберуть працівники компанії «Ековін», каже Чигур. Акція «За чисте довкілля» у Вінниці триватиме до чотирнадцятого квітня. Доєднатися до неї можуть усі охочі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі тисяча сто двадцять шість прізвищ.